Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Бреус Надія Андріївна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології Одеської обласної державної адміністрації, на який покладено обов'язок проведення оцінки впливу на довкілля, прийняття рішення щодо реалізації планованої діяльності. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності фізичної особи підприємства Бодюл Катерини Дмитрівни в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля щодо нового будівництва комплексу дорожнього сервісу на території Тузлівської сільської ради за межами села Тузли. Процедуру оцінки впливу на довкілля діяльності фізичної особи підприємства Бодюл Катерини Дмитрівни було розпочато 06.09.2023 року. 27.02.2024 року в єдиному реєстрі ОВД було розпочато і розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля ФОП Бодюл Катерини Дмитрівни. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Ми чекаємо 10 хвилин. Якщо громадськість підключиться, ми розпочнемо громадське слухання. Якщо ні, то будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без явки громадськості, на що буде складений акт відповідний і доданий у звіт з громадського обговорення. Все, чекаємо.
Чекаємо.
Сейчас под запись идет, и просто
Ні.
Еще.
Быстро отключилась.
Так, ну що, ми почекали громадськість, громадськість до нас не приєдналася, тому ми можемо вважати, що наші громадські слухання відбулися, але без явки громадськості, про що буде складений акт і додано до звіту з ОВД. Все, на все добре.
Спасибо. Все добре.